Хочете знати дещо про українців? Івано-Франківськ. Прийшли представники міськради і благають людей, щоб вони не були проти того, що дитині інваліду поставлять пандус, а вони кажуть, що він буде заважати естетично. Ви розумієте, наскільки ми програли себе, е, програли взагалі е, весь народ, що це важливіше естетичний вигляд, ніж пандус для дитини, дитини-інваліда. А також це ж не перший випадок. Є там, де військовим хочуть зробити, але е, люди проти, тому що їм не дуже подобається, як воно виглядає. Ви можете собі уявити? І сьогодні ми бачимо е, прильоти Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, де загинуло там вже дванадцять людей, дуже багато поранених діточок. І від цього дуже болить, болить серце, тому що за е, промахи нашої влади, за те, що у нас недостатньо П В О, за те, що не було ленд-лізу, відповідають маленькі українці, які взагалі ще не, не можуть навіть зробити якийсь свій вибір, тому що вони, вони ще ростуть, набираються е, опита і все інше. І дивіться, що відбувається. Е, Ми просимо, ми донатимо, ми просимо звернути на нас увагу, але всім на нас просто плювати, тому що є схеми, е, є витрачання коштів, є на фортифікаціях, є на тих ракетах, є на, на е, інших там боєприпасах. Хлопці на фронті голі та босі. Ну так, вони одять, ну, одягнені в одежу, але я не про то, я кажу про те, що їм немає чим воювати так, як вони би могли, тому що в нас зараз військові, вони мають такий е, хист е, і військ, військово вже навчені, що я думаю, що багато в яких странах немає вже так, такого е, опиту, да, у військових, щоб вони, е, вони навіть можуть вже передавати його, да? Тому ми і підписуємо якісь договори, що наші військові будуть воювати десь за межами України. Нащо? Що це за, за саботаж? І е, хлопці на фронті просять одного: відпустіть нас додому, трошки перепочити. Є ті, що по три з половиною роки е, воюють. І за весь цей час вони були там один або два рази в відпустці там, на десять, на чотирнадцять днів. І то вона давалася їм дуже важко. Десь когось навіть питали гроші, щоб він поїхав в відпустку, ви розумієте? Хлопці за свої зарплатні щось купляють, якісь дрони. Скільки це може відбуватися? Ви ж розумієте, що якщо б ми, ми були більш потужні, над нами так би не знущались. І оці потужні всі важелі в нас забрали хто? Наші політики. Тому що вони постійно під когось хочуть лягти, щоб їм не заважали красти. А ситуація в тому, що треба забрати оцей механізм красти. Чи якісь наказання, не то, що там дав залог, його відпустили, то треба наказувати, ну, дуже жорстко, тому що кожна вкрадена тисяча гривень або десять, або мільйон – це просто зрада. Це зрада наших військових, зрада народу України. І це не просто там якась стаття, це, це пожиттєво. Без права, без якогось досрочного е- звільнення там і всього іншого. Ми це повинні розуміти. І ті діточки, які гинуть, там, я читав навіть статтю, що якась дівчинка, вона чемпіонка України, е, там світу, е, вона загинула від прильоту Іскандера. То ті люди, які щось роблять для України, підвищують її статус, рекламують, показують, що в Україні є достойні люди, вони гинуть. А ті, що роблять з нас собак, навіть на нас не звертають увагу, без нашого погодження продають землі, влаштовують другі там якісь громадянства, а ці люди жирують. І вони можуть спокійно поїхати з України, хоча ніхто в Україні не може спокійно кудись виїхати. Хоча стовідсоткової заборони на це нема. І ті люди, які не пускають пограничники, там, таможенники, там всі інші, оці на містах, які розкрадають бюджети, ви ж розумієте, що ви зрадники? І треба кваліфікацію статті брати іншу, тому що і за вас гинуть ці, ці люди цивільні, і за вас гинуть військові. Тому що ви хочете зробити мобілізацію, і ви робите тільки гірше, да, оці бусифікація, Т Ц К. Ви хочете зробити, типа, що ви там вважаєте, що воно краще, а воно